І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Хойку за Ірак. Тут тримаємо захист. Ой, мені треба. Блін. Тут проблема в тому, що британці чисто зараз зі мною воюють. Ось чого? Ви Італію так сильно не атакуєте, у вас тут ще Італія є, воюйте з Італією. Воюйте з Італією, чому зі мною? Чому всі сили на мене кинули? Прям дуже сильно на мене кинули. Типу, вони прям дуже сильно на мене кидаються. Так, що я там зробив? Інвестиції в тяжку промисловість. Тут можна військовий завод або... Або три військових заводи поза мапою. Але швидкість будівництва мінус п'ять відсотків. А, так, я отримую один військовий завод тільки, але швидкість будівництва військових заводів плюс десять відсотків. А тут дамбу отримую, що дасть Масулі досить великі бонуси. Давайте спочатку ти. Хоча бонуси для Масули це було б прекрасно. Що? Ну, ми зараз тут паралельно намагаюсь забудовувати ось тут укріплення. А, знову, знову сипемось. Та ну, да, тут прям, тут прям дуже складно. Це прям дуже складне місце. Та ну! Та, а чому ми тут з організацією були? Ми були з організацією. Він завжди, насправді кажучи, можна відійти ось на ці провінції. Так, по-перше, якісь три дивізії не в цій армії. По-друге, ми занадто сильно мучаємось відійти. Вийти звідси. Давайте всі, хто не прикріплений, виходить, вставайте ось так. Головне в оточення не потрапити. Я не певен, що це хороша ідея відходити. Теоретично можна було б і перезавантажитись. Так, ні, виходьте. Швидко. Типу відступайте, не треба тримати. Так, що тут? Ой, тут Афганістан міняє русло ріки. Ну давайте, ну, перемовини. Я потребую перемовин, ви офігелі, ви мені дебаф даєте і досить сильний. Дебаф, коли він мені не потрібен, коли він мені дуже сильно погано буде робити. Все, дали їм повернути Дамаск. Що тут? Монголія відправила ленд-ліз. Що я можу собі? Що мені треба? Ще більше ось. Куди стільки доп. Обладнання вам? Куди? Ой, нехай тут вони самовбиваються. Я все одно не в оточенні. Як будівництво є. Видобуток ресурсів. Блін, відступили. Нам, нам довелось відступити. Це прям неприємно. Блін, але я все ще думаю, що це погана ідея. А ну-ка, я ще шість днів тому відступав? Мені просто справді треба подумати, як я граю. Давайте спробую назад все ж таки <laughs> завантажитись, повернутись. Ну, блін, там укріплення шкода, що я залишив. Я залишив там укріплення, мені це неприємно. А, тут я вже відступив. Це треба прямо на початок перезавантажитись. Та ні, то там навіть дуже хороші провінції, навіть для того, щоб просто вони самовбивалися об мене. Ні, мені треба. Ці провінції, в тих чотирьох провінціях треба триматись. Треба стриматись, треба стояти, вони сильно самовбиваються, я не так багато втрачаю, як вони. І я можу там триматись. Я можу там триматись. Так, момент, ну, типу, більшість часу мені тут максимально неприємно. Блін, якщо б я міг ще сюди зайти. А ну-ка, давайте спробую сюди протокувати. Так, там тяжка промисловість і так далі, дякую. Ось тут швидкість будівництва військових заводів. І військовий завод. А де...
Коротше, в Бейруті можна не будувати. Бейрут ми спокійно тримаємо. Ну, наскільки воно може бути спокійно тримаємо. Головне, ось Дамаск найскладніше зараз виходить. Так, є міжнародний ринок, купівля. Продаж, а, ну. Я нічого не можу зробити. Ну, тримаємось, бачите, ми тримаємось. Так, перемовини почати з Афганістаном, бо він, звісно, дуже невчасно це все робить. Ну, блін, і прикол в тому, що вони, ну, вони прям дуже сильно самовбиваються. Типу, я втратив об Сполучене Королівство сорок одну тисячу, Сполучене Королівство в мене сто тридцять дві тисячі. Чотири рази. Різниця в чотири рази. А якщо вони хоча б дадуть мені якусь маленьку перерву на, на відпочинок, і я зможу нормально укріпитись, встати, то буде співвідношення ще гірше. Ще й гірше для них, не для мене. Ось бачите, перше серпня, я, а я все ще тримаюсь, нормально. Видобуток ресурсів. Коротше. Але я не витримаю прям, щоб вони мільйон об мене злили. Але вони в якийсь момент мають зупинитись. Вони в якийсь момент мають зупинитись. Тут не тільки британці атакують. Так, тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь. Так. Ну, блін. Коротше. Я просто не знаю, наскільки я... Наскільки я здатен зараз сваритись з Афганістаном. Я збережусь, типу. Ти вполне розумно, це ми половину дебафа приберемо, а я, але я взагалі не хочу дебаф. Так, тут. Тут в більшості своїй ця армія стоїть. Бонус на захист. Виснажуємо їх. Так, в сенсі, куди ви йдете? Все нормально. Нехай прям виснажуються, не знаю. Блін, тут протипіхотна атака, надійність. Протипіхотна атака, бронебійність. Ось може. Протитанкова атака, бронебійність. Може, в якихось місцях вони використовують танки. І через це мені трохи складніше. Так, ось це. Ось темпи відновлення. Дуже хорошо. Ось це, так. Темпи відновлення. Ось тут, особливо ось тут. Тому що тут у нас не так багато часу, щоб відновлюватись. Блін. Ну, ми можемо отримати мету війни проти Афганістану, типу. Або я міг до цього просто погодитись на, на просто зменшення дебафів. Давайте, типу, оберемо... Я зберігся, у нас нема ресурсів для військової ескалації. Що там далі обере? Що там далі буде? Мені цікаво. Так, сорок перший рік, давайте наперед сорок другий захист. І на сорок другий рік наперед вивчаю... А, рота інженерів вже вивчається. Нову арту? Та давай нову піхотку наперед. Або бронебійність протитанкова атака. Так, вісімнадцять. Ще раз захист. Скільки? Хм. Скільки тут дивізій загалом? двадцять одна. Якщо я всю цю двадцять одну дивізію перекину до цього генерала, видалю наказ і поставлю чисто тут стояти. Ой, ви двадцять чотири чисто тут. А ти до цього генерала і ось тут будеш стояти. Ось так, просто щоб м, ось цей бонус на захист працював на всіх, на всю двадцять одну дивізію. Та й давайте повністю вас відокремлю один від одного. Щоб ось так, чисто двадцять чотири дивізії, ось тут стоять, все. Вам би ще три дивізії дістати десь. Мінус піхотка, у нас навіть піхотка в мінус пішла. Давай надійність арти. Може, все ж таки треба було б відступати. Але, блін, відступати серйозно.
Коли ми стоїмо в таких хороших провінціях, відступати. Що я за бонус можу? Я одну дивізію втратив? Ой, а у нас дивізії помирають, коли ми на... з бонусом на захист стоїмо. Да, у нас дивізії помирають, це неприємно. Не беремо з бонусом на захист. Я зараз дві дивізії в мене померло, я про... <laughs> мені це не подобається. Краще відступати, переорганізовуватись. Я пропоную ось так. Блін, можливо, я просто не готовий був воювати з Туреччиною. Можливо, треба було просто назбирати більше сил. І краще підготуватись. Давайте. Вполне розумно. Блін, але аж на початок війни з Туреччиною повертатись, укріплятись і так далі. Бо я зараз через ось це місце, через це місце дуже багато втрачаю. Типу я б міг розширяти свою армію і так далі. А з більш розширеною армією я просто менше втрачав. Так якийсь бонус. Ну, блін. Проблема в тому, що ми не встигаємо відновлюватись. Так що, Мюнхенське перемир'я? З ким в тебе там перемир'я? Може, зі мною в тебе перемир'я буде? Ми не воюємо один з одним, що тобі від мене треба? Я буду плакати, я не знаю. Я не витримую. Я просто зараз справді думаю, що дарма я пішов в настільки активний наступ. Що дарма я сюди зайшов. Ой, все, ми посипались прям. Хоча ні, нормально. Блін, прикол в тому, що вони ще дуже повільно йдуть в Дамаск. Ми в Дамаску навіть одного укріплення не побудували. Настільки сильно вони активно атакують, що ми не встигли навіть жодного укріплення. Все. Нас відбили. Блін, ну не кажіть, що мені треба на початок серії і відступати одразу. Просто якщо я відступлю, я б міг би виділити війська і вибити Афганістан. А, ні, це тупа ідея. Я б отримав купу провінцій до Індії, і це б нам би створило ще один погане місце. Ще одне погане місце. Ну, блін, так, все. Ось цей наступ. Коротше, це місце занадто погане для нас, тому ви, ну, можете казати що завгодно. Але я і справді перезавантажуюсь просто на початок і відступаю. Ну, бо краще, краще стати вигідніше для нас і не створювати більше дивізій, щоб бити Туреччину, бо Туреччина не в союзниках. З Туреччиною був би один на один. Я справді так, так кажучи, так і думав зайти ось сюди, по ось ці три провінції. Я думав по ось ці чотири встати, і я думав, буду триматись довго. Блін, насправді так кажучи, це треба було ще як тільки я встав по ці чотири провінції, одразу почати укріплення будувати, і може тоді було б хорошо. А коли я зайшов по ці чотири провінції? У мене десь є нормальне збереження для цього? А ну-ка, якщо сюди завантажитись. Коротше, якщо б я одразу, як тільки туди зайшов, почав би будувати укріплення, то ми б там тримались. І з самого початку б я б додав туди додаткові війська. Їм було б складніше мене бити. Ось тут. Ось тут нам вже складно. Якщо ось це. Да, занадто назад. Занадто назад відходимо. Але... Блін, це Ірак, це... Коротше. О, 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 о. Ну, Бейрут можна не забудовувати. Ось так. Сюди. Дістати. Сюди. Сюди. Все. Я перезавантажився в момент, де ще можна щось зробити. Ага, вони почали в Дамаск атакувати, але на цей раз я більше до цього готовий. В Дамаску вже є укріплення.
А чи в кому? А, в тобі є укріплення. А, ви всі підписуєтесь як Дамаск. Що я вивчив? Точно, погнали. А, і це момент, коли я ще вас навіть не прибрав. Ви сюди просто. Я на вас чекаю. Ні, ось таким чином, коли ми з самого початку вже сильніше, таким чином може і вдасться вже втримати і зробити це дуже хорошими місцями для знаходження. Так, шансі капнув, буває. Ну та бачите, на цей раз, коли я з самого початку почав тут укріплятись, докинув сюди додаткові дивізії і встиг побудувати в Дамаскі хоча б один рівень укріплення, так вже стало легше. Так ось бачите, тут ще по одному рівню укріплення сюди. Їм прям, їм тепер тут ще боляче. Може, в мене тепер ще буде краще співвідношення. Так, вісімдесят одна тисяча, в мене об Сполучене Королівство десять тисяч. Поки що тримаємо вісім разів різниця. Ви там як? <laughs> Як ви швидко набираєте тренування? Хорошо. Так, совок з Німеччиною, на це байдуже. У нас тут свої проблеми. Але слухайте, тримаємось, так чи інакше ми тримаємось. Я навіть не перекидую, типу я, я руками нічого не роблю. Воно автоматично тримається. Покажи мені це співвідношення. Так, я сімнадцять тисяч об Сполучене Королівство, вони об мене сто сім тисяч. Мене влаштовує. Тепер просто треба дочекатись, коли вони зупинять це робити. Припинять. Коли вони зупиняться. Так, що тут? Надійність. А ти тримай. Адаптивність. Та байдуже. Так, інвестиції в тяжку промисловість. Я можу ось сюди в військові заводи погнати. А погнали. Фабрики та... Ой. Сталь. Це обов'язково. Коротше, все нове йде в військову. Ой, в топ-обладнання, тобто. Е-е-е-е-е. Ми ж не здамо Дамаск зараз, ми встигнемо підійти. Та ну, та як? Ви, ви не мали б здати, чому? Ось з цієї провінції в Дамаск йти дуже довго. І ось це дуже часто створює, ось саме це нам створює проблеми, тому що ми не встигаємо просто повертатись. Так, липень. Я, до речі, вже майже повернувся до моменту, де ми і зупинились минулий раз. Минулим збереженням. Типу, знову ж, єдине, що я чекаю, зупинення ось цього. На, три дивізії сюди, щоб пошвидше їх зупинити. Знову ж, єдине, що мені треба дочекатись, зупинення ось цього всього наступу. Так. У, є. В Дамаскі вже два рівня укріплень є. Так, інвестиції в тяжку промисловість пройшли. Так, місцева військова промисловість. Ой, тепер, ось тепер прям не так погано, як було. Я б навіть сказав, тепер хорошо. Знову ж, людські ресурси у нас зростають і так далі. Британці занадто довго не зможуть так битись. Скільки у вас? Ну, лям людських ресурсів є. Все ще, максимум лям. Але довго вони так не зможуть. Сподіваюсь. Ось, так, знову Афганістан. Та перемовини це... Давай так, робимо перемовини з Афганістаном і погоджуємось просто на зменшення дебафу. Так, перемовини. Ой, ще нове будівництво. М, приємно. Але вони справді прям занадто активно атакують.
Прям занадто. Ого! Вони відмовляються на цей раз. Може, на якесь далеке майбутнє просто фокус. Ну, типу, маріонетку. Так, я зараз. Там просто питання, яку мету війни дадуть. Якщо обмежену, то я потім спіймаю дебаф від того, що не виконав її. Давай ось так, і подивимось. Обмежене. Значить, не на два роки. Ну, ні, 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 я не хочу потім через два роки такий, а, нащо я взяв на Афганістан? Але, блін, той дебаф, який Афганістан дає, це занадто. Але я просто справді не здатен зараз. Хоча окей, окей. Нехай, нехай висить мета війни на Афганістан на всяк випадок. Якщо я колись зможу собі це дозволити. Так, а що? Що з Дамаском? Е-е-е-е-е. Якого біса Дамаск? Прям настільки погано? Що, що, якою кількістю ви там атакуєте дивізії? Серйозно, навіть зараз я сиплюсь? Навіть зараз? А ну-ка, зможемо повернути Дамаск? А, але вони зупинили наступ. Ні, не зупинили. Просто на секунду зупинились. Як так сталося? Стоп, як так відбулося, що ми здали Дамаск? Що, що сталося? Е, е. Я не можу, це жах, це прям жах. Такого не має бути. Немає. Блін, просто стабільність мінус. Множник заводів на виробництво споживчих товарів. Тому ви знущаєтесь. На майбутню маріонетка фокус. Дай мені ти. Перекидуємо трохи. Ви краще назад йдіть, бо ви без організації. Сюди прийдуть люди. Дама... Дамаск нормально, Дамаск ще якось захистимо. Блін, прям дуже неприємно це все, звісно. Дуже. Скільки вони по ітогу? Давайте. Я тридцять вісім тисяч об Сполучене Королівство. Сполучене Королівство об мене сто шістдесят тисяч. Ну, чотири рази, більше ніж чотири рази різниця. Але, звісно, Індія триста сорок чотири тисячі, коли я об Індію втратив сім тисяч. Тут навіть раху... Ну, типу, там в сорок разів різниця. У мене з Індії втратив сорок разів різниця. В сорок, ви розумієте? Цю кількість. Що ж, але по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!